Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок ви зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, пишіть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran чотирнадцятого року, дванадцять триста ціна, один і шість дизель, свіжопригнане авто, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Так, багато сьогодні автомобілів в чохлах, але сидіння без пошкоджень. Так, клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка, є парктроніки. Opel Zafira десятого року, сім тисяч ціна, один і сім дизельний двигун, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, так виглядає, клімат-контроль. Renault Grand Scenic, семимісний, тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, свіжопригнане авто, так, сто десять кінських сил, двісті шість тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Так, кондиціонер. Так, тут сіточка. Так буде видно. Ще ряд сидінь додатковий. Є фаркоп. Volkswagen Touran, сьомий рік, шість дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, двісті дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, чотири електросклопідйомники. Стан сидінь. Тут, ну, дуже сильно сонечко засвітлює, тому показуємо, як є. Клімат-контроль. Механічна шестиступенева коробка передач.
Парктроніки. Mazda п'ять, тринадцятого року. вісім вісімсот ціна, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка передач. сто сімдесят тисяч пробіг. Так, має бути вам видно стан сидіння. Так, автоматична коробка. Клімат-контроль. О, дякую. Так, тепер ще краще буде вам все видно. Так, тут вона йде семимісна. Чи шесте? Здається, два сидіння. Вона йде як шість місць чи сім? Шість. Шість місць. Угу. Ага, газ вписаний в техпаспорт. Дякую. Парктроніки є. Ford C-Max тринадцятого року. вісім дев'ятсот ціна буде що торг, один і шість дизель. Авто вже розмитнене, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Шестиступенева механічна коробка передач. Так, трошки буде вам видно. Кондиціонер є. І фаркоп є. Volkswagen Touran, сьомий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин Т С I, сто сорок кінських сил, триста чотирнадцять тисяч пробіг, номер телефону є. Так, по комплектації. Багата комплектація, камера, підігріви, круїз, клімат, контроль, парктроніки, адаптивний ксенон, там далі вже не можу вичитати, вже можете уточнити за номером телефону. Механічна шестиступенева коробка, підігріви сидінь, так бачите. Volkswagen Touran п'ятого року, свіжопригнаний, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, з вашого дозволу. Та нічого, нічого, хай буде. Так, чотири електросклопідйомники.
Свіжопригнаний з Німеччини.
З Німеччини свіжопригнаний. Клімат-контроль, механічна коробка передач, круїз. Трошки змазати <laughs> двері. Так, деталі вже до власника за номером телефону.
Renault Grand Scenic в комплектації Bose дванадцятого року. дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Так, авто семимісне, двісті три тисячі пробіг. Так, номер є. Популярні зараз такі автомобілі. Салон комбінований. Тут не буде видно, сонечко засвітлює. Механічна коробка, клімат-контроль. Так, там ще ряд сидінь додатковий. Є парктроніки і фаркоп. Citroen C чотири Picasso одинадцятого року. шість вісімсот ціна, один і шість дизель, семимісна. То у нас буде Grand Picasso, двісті сорок одна тисяча пробіг. Коробка, напевно, автоматична. Так, мені не видно, чомусь... Ага, є, бачу, автоматична на кермі. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran сьомого року, сім вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, автоматична коробка передач, авто семимісне. Рідко такі трапляються. Можливий обмін. Щоб і автомат, і семимісна. Так, ну, виглядає досить доглянуто на перший погляд. Так, салон такий має бежевий відтінок. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат, бачите. Так, що тут? Парктроніки є. Renault Scenic одинадцятого року, сім сто ціна, один і п'ять дизель. Так, авто пройшло повне Т О, двохзонний клімат, механіка шестиступенева, безключовий доступ, складання дзеркал, комбінований салон, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Дякую. Так, так виглядає. Так, клімат, контроль. Авто п'ятимісне.
Так, парктроніки є. Volkswagen Touran. Шостий рік, шість сто ціна. Буде ще торг. Так, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кінських сил, сто вісімдесят тисяч пробіг, напевно. Щось там з останньою циферкою. Чи сто вісімдесят сім. В будь-якому разі треба перевіряти. Механічна коробка передач. У нього кондиціонер. Так, здається, її не видно мені. На жаль, є фаркоп.